Тут от світла нема, ми би привезли би станцію, але ж отак, вибачайте, але ми будемо старатися говорити голосно, щоб ви всі почули. Ми вас вітаємо словами Господа Ісуса Христа. Мир вам! І вашим.
С миром принимаем.
Вас любить Ісус! Ми приїхали з Західної України, тут гурт молоді, які будуть грати в духовому оркестрі псалми і краще славити того, який створив небо і землю, і наше життя, який продовжує наше життя. І ми маємо сказати йому слава, Богу слава, а вам дякувати, що ви тут живете. Хай вас Бог благословить. Ми зараз будемо іще слухати у виконанні духового оркестру. Що ви там? Як? Наш Бог є всемогутній, Він той, який є хазяїн неба і землі, і Він знає кожного по імені вас. І Він несе вам добро, Він хоче благословити вас. Може, ми повністю ще не знаємо Бога, бо ми жили в тій недавній історії, і нам багато дечого не дозволялося. Але сьогодні ми знаємо, що є Господь Бог. І хай Бог благословить зараз у виконанні духового оркестру пісня про Бога.